Моє вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Світ дитини залишатиметься для батьків закритим, поки вони не почнуть по-справжньому з нею спілкуватися. Зізнаємося, скільки разів вмикали дитині мультики і займалися своїми надто важливими справами. Насправді, нема нічого важливішого за те, якими людьми виростуть наші діти. Тож сьогодні у передачі поговоримо про те, яку роль у вихованні малюка відіграють казки,
Один, два, три, казка оживи.
чого важливого навчаються діти у літніх таборах.
Я, наприклад, не знав, що на скутері можна їздити з шістнадцяти років, а пасажир може бути на, з дванадцяти тільки їздити.
І побуваємо в українській школі у Польщі.
Ja jest Pieniężna, тобто з Польщі. Прийшла тут до школи, бо хотіла вчитися української мови.
Вивчають слово Кобзаря, зачитуються лісовою піснею, співають українських пісень і знають українську історію діти, які вчаться в українських школах у Польщі. У сусідній державі працює п'ять шкільних комплексів з українською мовою навчання та функціонують пункти навчання української мови. Це більше, ніж в окупованому нині Криму. То й не дивно, що діти, які народилися у Польщі, але мають українське коріння, називають себе українцями. Про дух українства, підтверджений справами, у наступному сюжеті. Українські школи у Польщі мають особливу історію. Після того, як відбулося жорстоке переселення етнічних українців на землі Ольштинського та інших воєводств під час операції «Вісла», комуністична влада була переконана, що люди асимілюються, забудуть рідну мову і культуру. Однак рідна земля, здавалося, говорила до українців голосом пташок, подихом вітру, сміялася сонцем і плакала дощами. Забути рідну землю означає втратити себе. Тож українці, як могли, плекали рідне слово, шептали молитви українською мовою і так вчили своїх дітей. З часом їм дозволили проводити уроки української мови, відбувалося це у занедбаних будівлях, а то й просто неба. Тепер у Польщі працює п'ять шкільних комплексів з українською мовою навчання. Серед них і гімназія у містечку Гурово-Ілавецьке, що вже двадцять чотири роки функціонує як окремий навчальний заклад.
Тут вчаться діти не тільки з Вармії і Мазур, хоч в основному завдяки тому, що тут є також гуртожиток, де Більшість з них, з них проживає в гуртожитку, вчаться діти з цілої Польщі, тобто і з Варшави, з заробітчан з України, до речі, а також багато дітей, вже більше, більше ніж тридцять дітей є з України. Дуже нас любить Коломийщина, може тому, що наш район Бартошицький співпрацює з Коломийщиною, але також є діти з Києва і є так велике зацікавлення від цього року, що думаю, що буде з цілої України, а також вже зголосилися до нас кримські татари, що також вже там зліквідовано українську школу і вони хочуть продовжувати в українській свої навчання і вибрали нашу школу як українську школу, щоб продовжувати, а ми з охотою їх приймемо.
В гімназії практично всі предмети викладають українською, окрім польської мови та історії. Після уроків учні можуть займатися улюбленим видом спорту чи розвивати свої таланти на чисельних додаткових заняттях чи гуртках. Тому гімназія вельми популярна і серед польських учнів, які не мають українського коріння.
В нашій школі також вчаться діти з чисто польських родин, так можна мовити, тут з Гуровщини. І це є найкращі діти, хочу ясно сказати, які дуже добре вчаться і вибирають нашу школу тому, що в нашій школі є високий рівень навчання, дуже багато занять, молодь має змогу дуже гарно розвиватися. То, що я говорила, окрім того, що, що є гімназія, ліцей, є в нас ще музична школа, є багато занять після урочних, які ми здобуваємо гроші з Євросоюзу, пишемо проекти і завдяки тим грошам організуємо заняття для молоді. В основному це є по предметах, але також і артистичні, спортивні, так, щоб молодь зранку до пізної ночі мала що робити.
Я є з Pieniężna, тобто з Польщі. Прийшла tutaj до школи, бо хотіла вчитися української мови, пізнавати українську культуру, традиції, ну і навчати в ансамблі українських пісень, танців. Dlatego мені в школі подобається.
У польських школах існує система поділу на початкову освіту – це шість класів, гімназію – три наступних класи і ще три – ліцей. Фінансує навчальні заклади держава, і це фінансування залежить від того, скільки учнів навчається в школі.
Це є державна школа, це означає, що кошти є невеликі. То ясно хочу сказати, що для дітей також з України це є невеликий кошт зараз. В основному платять за харчування, навіть за це, що живуть в гуртожитку, в дуже гарних умовинах, не, не платять, можна сказати, взагалі. Тобто означає це, що навіть для українців з України це не є великий кошт.
З кожним роком вчитися до Ґурова і Левицького приїздить все більше дітей з України. За навчання та проживання у гуртожитку вони нічого не платять, батьки оплачують лише харчування. Єдина проблема, з якою стикаються учні з України, це знання польської.
Є проблема для дітей з України в основному в тому, щоб вони вивчили польську мову. Тобто, коли вони приїжджають до нас, вони вже є після якби шостого класу, шість років не вчили польської мови, треба знати літературу, граматику. Але хочу сказати, що у нас є стільки додаткових занять, якщо йде про е, також вивчення польської мови, що для тих дітей, які хочуть і є настільки здібні, що після е, півроку, а już напевно після першого року вони досконало дають собі раду.
Я є з Коломиї, Україна. Прийшла тут вчитися, тому що освіта за кордоном мені ну, подобається в Польщі, і е, також школа є дуже, дуже гарна є в школі. Українська мова, українська культура, українські звичаї. Також є різні ансамблі, ансамбль пісні і танцю є «Думка», також є «Журавка», в якому ми співаємо. В Польщі більше можливостей.
Я також з України, Верховина. Приїхала сюди, ну, тому що, так як Богдана вже сказала, то все ж таки краща освіта. Але саме обрала цю школу, тому що вчився мій батько тут і сказав, що це дуже чудова школа. І хотіла мати кращу освіту і якось звичніше тут в школі. Вона мені подобається тим, що тут все українське, таке рідне, відчуваєш себе так, як на Україні вдома.
У школі ми побачили чимало цікавого. Приміром, на дошці пошани, де є фото найкращих учнів, а серед них і поляки, і українці, вказано, скільки годин навчання пропустив той чи інший розумник. Виявляється, ті школярі, які не мають жодного пропуску, як заохочення отримують спеціальну стипендію. Важливо і те, що школа обладнана відповідними пристосуваннями для дітей з особливими освітніми потребами, які теж тут навчаються. Щороку учні гімназії їздять до України. Це як обов'язок прописано у статуті школи. Відвідують переважно Київ, Львів, Карпати, бували і в Криму.
В більшості випускники нашої школи поступають в вищі учбові заклади в Польщі, але також з великою охотою продовжують своє навчання також в Україні, вибирають Львів, медицину, стоматологію чи інші напрямки. Це в більшості так виглядає, але також перед ними, перед нашими випускниками є дуже широко відкриті двері в цілий Євросоюз.
Знаною у Вармії і Мазурах є і Бартошицька початкова школа з українською мовою навчання, яка носить ім'я Лесі Українки. Тут діти не лише вчаться, а й розвивають свої таланти. При школі діє декілька ансамблів, серед них хор «Лісова пісня». Дітям вже змалку розповідають про етнічну батьківщину, відкривають перед ними розмаїття української культури. До двохсотріччя Шевченка у навчальному закладі провели конкурс малюнків.
Наша ідея була така, щоб провести загальнопольський конкурс малюнків.
Тому ми проголосили цей конкурс ну, набагато раніше, ще коли були позитивні події в Україні, в грудні, коли ще не було якогось тривожного, таких тривожних інформацій для нас. Ну, так цікаво, мушу сказати, що взяло участь понад двадцять шкіл, пунктів навчання в цьому конкурсі. Разом це було двісті робіт. Отже, подивіться, як дивно, як магічна, магічна, магічне число двісті на двісті років від дня народження Тараса Шевченка.
Зараз у навчальному закладі готуються до зустрічі з українськими дітьми, чиї батьки постраждали, а то й загинули на Майдані. Усього на відпочинок до Бартошице мають приїхати близько сотні таких дітей. За словами директора школи, найменшому з них ще немає двох років, а найстаршому – тринадцять. Діти зможуть трішки відпочити, змінити напружену атмосферу і відкрити для себе тут, у Польщі, ще одну Україну.
Закінчилися заняття в школах, почався повноцінний літній відпочинок, наповнений цікавими враженнями та позитивними емоціями. І найголовніше тут, щоб один необдуманий крок, одне нерозумне рішення не внесли свої сумні корективи. На жаль, з температурою літом росте і ризик травмованості серед дітей. Найнебезпечнішою в цей літній період є дорога. Саме тому представники Державтоінспекції проводять так звані уроки безпеки, де вчать дітей правильно поводитися на дорогах. Один із таких уроків сьогодні проходив в одному літньому таборі Львова.
Для дітей літо – пора відпочинку і розваг, а для батьків, мабуть, найвідповідальніша і тривожна пора року. Сини й доньки велику частину часу проводять в компаніях друзів без нагляду дорослих. Катаються на велосипедах, скутерах, роликових ковзанах. Але цифри річ уперта. Сумна статистика свідчить про те, що з початку літа у самому ж Львові з вини дітей сталося десять дорожньо-транспортних пригод. Щоб уникнути трагічних випадків, кожного року Державтоінспекція проводить з дітьми так звані уроки безпеки, де розповідає, як правильно поводитися на дорогах. На подвір'ї Центру творчості дітей та юнацтва Галичини зібралися учні початкових класів з усього Львова. Під час канікул малим бешкетникам не сидиться дома. Вони відвідують літні табори, де навчаються багато нового та цікавого.
Е, Власне, влітку діти мають багато вільного часу. І, звісно, в зв'язку з тим, що погода гарна, діти його проводять більше на дворі, звідки е, виникає ризик дорожньо-транспортних пригод, власне, за участю дітей. Звісно, діти найчастіше стають пішоходами, тому ж, тому ми стараємося більше приділити увагу, власне, такій категорії учасників дорожнього руху, як пішоходам. Пасажирами, діти часто з батьками подорожують в автомобілі. Дуже так зараз популяризований такий вид транспорту, як велосипед, але не кожна дитинка знає, що це не іграшка велосипед, а транспортний засіб, і так само треба знати, як поводитись на велосипеді, скільки років можна кататися на дорозі, це з чотирнадцятирічного віку.
Це дуже важливі ті всі аспекти, і в такій ігровій формі ми стараємося подати дітям, особливо, власне, кажу, влітку, коли діти мають багато вільного часу. Батькам, що би ми хотіли наголосити, перш за все, це щодня нагадувати дітям про основні правила дорожнього руху. І, звісно, на власному позитивному прикладі, не порушуючи правил дорожнього руху, їх навчати на практиці правилам дорожнього руху. Тому що це дуже важливо, власне, коли батьки навчають дітей і самі правильно чи переходять дорогу, чи самі правильно кермують, пристібають пасок безпеки, бо дитина в першу чергу дивиться на своїх батьків. Як, ді... як батьки вчиняють, так діти потім дублюють цю поведінку.
Вартові доріг докладно розказали малечі, як правильно переходити вулицю, як поводитися у транспорті, де можна кататися на велосипеді. А також пояснили, чому в темну пору доби так важливо носити вбрання із світловідбиваючими елементами. Пізніше співробітники ДАІ провели невелику вікторину з правил дорожнього руху, щоб бути впевненими, що на канікулах всі виконуватимуть абетку дорожньої безпеки. З нею юні таланти впоралися з легкістю і за це отримали подарунки.
Коли ми йдемо по дорозі, переходимо дорогу на пішохідному переході, потрібно подивитися завжди в сторони, бо мало, мало що може бути. Завжди потрібно переходити тільки на зелений колір.
Пішохідний перехід, надземний перехід, підземний перехід, е, знак стоп, парковка заборонена, парковка дозволена, е, кирпіч. Треба проходити е, на дорожньому переході або на підземному, або надземному, або коли є світлофор. Для пішоходів є два види, два види світлофора. Один червоний, другий зелений.
З вчителькою вчимо е, на уроці основи здоров'я. Якщо, наприклад, треба переходити дорогу на зелене світло, е, якщо, наприклад, немає світлофора, є зебра, треба дуже уважно дивитися вліво і вправо або навпаки.
Я малювала обережно діти на дорозі знак, адже деякі водії є дуже неуважні. Малювала відпочинкову базу, такі знаки є часто біля готелів, ну ніби там біля, там, де можна влаштовувати пікніки. Малювала пост ГАІ, які часто можна замітити цей знак на дорозі.
Я знаю правила дорожнього руху, світлофор.
А розкажи нам про кольори. Який червоний? Що
Червоний означає стояти, жовтий означає приготуватися, а зелений означає їхати.
Керівники табору кажуть, що досвід проведення таких уроків у них є, адже вони проходять щорічно.
До нас в гості завітало, і так відбувається щорічно, представники Державтоінспекції, які також дітям дають первинну інформацію, первинні знання, як поводити себе на вулиці. Також є частими гостями в нас представники ем ен ес, які приїжджають на своїх спеціальних машинах і показують це дуже, мабуть, переконливо є, коли діти бачать на власні очі, як працюють служби ті чи інші. Тобто це і табір, він дає можливість такого різнобічного І пізнання нових вражень, і в той же час закріплення своїх професійних до професійних здібностей.
Цього року ми малювали і ліпили з глини. Також дуже цікаво, бо після табору нам ці вироби віддають. Ми сьогодні дізналися багато нового, прийшла <laughs> інспектор ДАІ і розказав нам, наприклад, я, наприклад, не знав, що на скутері можна їздити з шістнадцяти років, а пасажир може бути на, з дванадцяти тільки їздити. Е, також малювали різні знаки дорожні, і нам за це давали подарунки.
Але, як свідчить аналіз дорожньо-транспортних автопригод, недостатньо навчити дитину перед тим, як перейти дорогу, подивитися зі сторони в сторону. Занадто багато непередбачуваних ситуацій чекає дітей на дорозі. І треба, щоб дитина в них орієнтувалася, і чим раніше, тим краще.
сьомого липня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року народився український громадсько-політичний діяч, педагог, вчений філолог, етнограф, літературознавець Володимир Науменко. Вчений постійно висловлював своє переконання, що найефективнішим шкільне навчання може бути лише тоді, коли воно ведеться рідною мовою дитини. сьомого липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року народився канадський підприємець українського походження, меценат, відомий своїм вагомим внеском у фінансування українознавства на Заході та в Україні Петро Яцик. шостого липня день народження відзначає українська актриса, яка має звання Герой України Ада Роговцева. У цей складний час вона всіляко підтримувала майданівців і публічно звернулася до президента Росії з проханням припинити агресивні дії щодо України. Ще до того, як дитина йде до школи, вона активно вчиться. Вчиться розуміти добро і зло, вчиться любити і дружити, пізнає все, що відбувається навколо, і незамінним інструментом цього навчання для батьків є казки. Так, через звичайну казку можна пояснити дитині життєві цінності і вкласти у її маленьке серденько віру у добро та любов до рідного. Як казкою виховують малят у дитсадку, бачили наші колеги з Рівного.
Всі ми родом з дитинства, безтурботної країни, де панує лише щирість та добро, де живуть улюблені казкові герої. Переглядаючи вистави, читаючи чи слухаючи казки, разом з ними вчилися пізнавати навколишній світ, розрізняти людські цінності. А чи люблять казки сучасні діти, які часто перебувають у світі комп'ютерних ігор, мультфільмів з незрозумілими дивакуватими героями? Чи люблять самостійно або ж разом з дорослими читати книги?
На жаль, відповідь не буде ствердною. І це не провина дітей. Дорослі, як не прикро, сьогодні віднаходять мало часу на спілкування зі своєю малечею і не ведуть дитину стежиною народної педагогіки, де виховували мудрістю народної казки. Такого принципу дотримуються й вихователі Рівненського дошкільного навчального закладу номер п'ятдесят «Яблунька», залучаючи діток до гри у міні-виставах. Граючи, одночасно вчимося, стверджують вихователі. Цього разу вони запропонували малечі розіграти в особах казку екологічного спрямування.
Подивіться, що до кульок причеплено. О, та тут лист. Група за числом дванадцять «Калинонька» для діток. Від лісовичка. Дорогі діти, з моєю подругою Квіточкою трапилася біда, вона захворіла. Всі частинки її посварилися, і я не знаю, що робити. Сподіваюсь на вашу доброту і гарне відношення до рослин, і що ви допоможете їй. Ваш лісовичок. Діти, що ж будемо робити? Допоможемо лісовичку?
Один, два, три, казка оживи. Нам своїм життям вдячують і комахи, і птахи, і тварини, і навіть люди. Та що б ви без мене робили? Це ж я вас напиваю водою, годую поживними речовинами та ще й на собі утримую. Так, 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 цікаво. А як же ви без мене обійшлись? Чи саме я міцно досиджу у землі, маю силу добувати і воду із неї, і з вами ділити. Ну що ви всі сперечаєтесь? <clears throat> Найголовніше тут я. А вже все в цьому світі створено для мене. Зупиніться, найголовніше тут я. Якби не було мене, то не було б жодного із вас. Все починається з мене.
Юні актори залюбки допомагали лісовичку примирити усі частинки його подруги Квіточки та й зрештою визначити, чи є хтось найголовніший серед них, і водночас через гру поповнити скарбничку своїх знань про природу. Адже екологічне виховання – основний освітній напрям у роботі цього закладу.
Мені сподобалась зернинка. Мені сподобалася квіточка.
А чим тобі сподобалась квіточка?
Бо того, що вона дуже гарна. Головною була насінинка. Я був корінням.
Так. І що корінь найголовніший?
Ні, вона сідинка найголовніша.
Діти охоче вживаються в ролі казкових персонажів, граючи, вчаться розуміти героїв, співпереживати їм і вірити в сили добра. Все відбувається ненав'язливо, без усіляких настанов. Якщо спочатку прикладом для наслідування є рослинка, звірята, то потім роль казкового вчителя переходить до принцес та захисників воїнів.
В ранньому віці діти люблять казки і розуміють, вони більш їм зрозумілі. Це казки про Тварин, там, де є лісові звірята, вони більш їм зрозумілі. Це від трьох до п'яти років. Далі вже вони більш починають розуміти і більш подобаються їм казки, де з'являється людина. Людина взаємодіє її з звірятами. Такі казки їм теж вже більш до вподоби. Ту ж саму казку «Ріпку» вони вже можуть, там, де є взаємодія і людей, і тваринок, вони вже можуть самі відтворювати, їм це цікаво. Ну і в більш старшому віці, це вже от діти п'яти-шести років, вони дуже добре розуміють, їм до вподоби казки, де задіяні виключно люди. Через казку ми от навчаємося відносинам, ну, оскільки дитина вона має зростати в соціумі, в суспільстві, вона вміє, має, має навчитися на себе перебирати певні ролі. І має бути, має, має знати, як поводитися в колективі. Потім, коли вона, дитина, коли дитина йде до школи, їй набагато легше вже в новому навіть колективі освоїтись і почуватися набагато краще і в психологічному, і психоемоційному стані.
Як стверджують педагоги, читаючи чи розповідаючи казки, вихователі допомагають розвивати внутрішній світ дитини, формувати основи поведінки, спілкування, розвивати фантазію, уяву і, звичайно, її творчий потенціал.
А що робити батькам, які не мають можливості з якихось причин водити дитину до дитсадочка? Або навіть просто казку розказати для дітей. Вона дуже важливою є в житті дитини. І тому казки дітям потрібно розказувати. Казка має бути для них цікавою. Звичайна казка буде їм набагато цікавіше, якщо, наприклад, книжка буде гарно ілюстрована. Якщо батьки будуть не просто читати казку, а вкладати свої певні емоції. Вони будуть в особах відтворювати, наприклад, говорити за е, звірят різними голосами.
Не лише виховання казки відбувається у дитсадку «Яблунька». Для розвитку індивідуальних задатків та здібностей вихованців у закладі діють гуртки за інтересами логіки світу, мовленнєва скарбничка, раннього читання за методикою Зайцева, еколого-оздоровчий гурток «Козачата», художня студія «Умійки». Вчать англійську мову, пізнають ази хореографії. Кожна дитина отримує достатній багаж знань, необхідний для початкової школи.
Три роки тому, восьмого липня, у родині Наталії та Олександра Кучмів відбулася прекрасна подія. На світ з'явилася маленька донечка. Майже три кілограми та сорок вісім сантиметрів батьківського щастя назвали Анюткою. Схожа на тата, із трішки впертим характером вона не любить, коли її змушують щось робити. Зовсім інша справа, коли дівчинка займається тим, що їй подобається. Допомагає мамі прибирати в оселі, підливає квіти чи збирає ягоди. А мама віддячує донечці читанням улюблених казок про зайчика або козу Дерезу. Родина намагається увесь вільний час проводити разом. Маленька донечка долучає тата і маму до ігор на піщаному березі моря чи до гри у сніжки. Анютка дуже активна і допитлива. Її цікавить усе навколо. Любить потанцювати і послухати музику. Одна з улюблених мелодій дівчинки – українська пісня про мамину сорочку. Як і будь-яка дівчинка, Анюта любить гарно виглядати, а ще приміряти мамине взуття. У майбутньому Анна Олександрівна хоче стати лікарем, а зараз просто насолоджується безтурботним дитинством. Ви теж можете зробити чудовий подарунок малюкові його день народження. Надсилайте нам свої сімейні фото, пишіть, як ви полюбляєте проводити час, чим захоплюєтеся, про що мрієте. І дивіться свою сімейну історію у фотографіях у черговому випуску передачі «Урок для батьків». Гадаю, малечі сподобається. Фото і розповідь надсилайте на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані, або за адресою місто Луцьк, вулиця Словацького, дев'ять, Волинське телебачення, передача «Урок для батьків». На сьогодні все. Дякуємо всім за увагу. Наступного разу поговоримо про важливість формування самооцінки у дитини і цікаві читацькі новинки. Зичу всім злагоди у родині і нових цікавих уроків батьківства. Нехай щастить!